Віталій Любителі шахів грає проти Єлеваш, Нідерланди, рейтинг дві тисячі двадцять сім. Захист Німцовича. Варіант Земіша. Так, слон Е три, хоча може ж п'ять треба було зіграти. Може. Це буде зараз ендшпіль чи що? Треба було точно слон жэ п'ять, хоча. Може і ні. Так, думає. Це добре. Я теж думаю. Ж чотири зараз бахну, да і все. І не думаю. Е п'ять, мабуть, треба грати. Єс. Якщо дають можливість, треба. Треба це робити. Треба, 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 треба. Все. Все, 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 все. Так, як ти хочеш сюди чіплятись? Не знаю. Д п'ять. Награлись в шахи. Було цікаво спочатку. Було цікаво. Чим б'єш? Пішаком. Так, так. Поки що, поки що тримається.
Хм. Там десь тичочок буде, да? Ну б'ю. Б'ю і тут. Угу. Я думаю, головна ідея в цій позиції — слабкість короля. Чорного короля. Тепер висить мат по восьмій горизонталі. Такий хід я не очікував. Чесно кажу. Суперхід. Добре, пограємо так. Тепер я хочу знищити, навіть граючи з турою проти слона і коня, все рівно тут трошечки не так-то просто йому. Так, так, і висить так. Тобто я фігуру, мабуть, від'їм. Ну, по-перше, мене висі... висіла тура, тому якби. Мене не питають, чи я, як я хочу продовжувати це. Віддаю слона, да і все. Такий еншпільок. Так, він хоче поставити сюди щось. Ну окей, коня, да? Ні. Так, так, так. Зараз довикаблучуюсь, буде мені так, так. Хоча можна простіше зіграти після кіня вісім, чек, типу. Так. Все рівно цей пішак нікуди від нас не піде. Але я же хочу пограти так, чисто. <laughs> Красиво. Вилка. Так, я б'ю, то що? Якісь удари є в тебе? Пішли. Тепер позиція, що хочеш, щоб ми віддали туру за слона і за цього пішака. Пішак А у нас піде вперед. А ти свою ідею якусь ведеш. Так. Напали на слона. А, Так, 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 так. І... Ой. Помісклікнув. О, оленя. Ой, вигравав гру. Тупо місклікнув. Вигравав гру, да не виграв. Хоча, може, там не так просто було все. Можливо. Зараз ще програю. Це жесть якась. Це жесть. Програв. Так, аналіз. Точно сімдесят вісім на вісімдесят чотири. Скрудж Макдак. В дебюті <clears throat> у суперника була непогана позиція, тільки тут треба було йому слона шість зіграти. І, наприклад, якщо грає в чотири, ну, по комп'ютеру, то він міг би вже тут розмінятись, типу, і перейти в ендшпіль, з'їсти пішака.
Він зіграв конем на це сім, ну ясно, що він його перевів. Десь хоче, можливо, де п'ять чи ще щось. де п'ять та він не зіграв. Розмінявся, перейшов в ендшпіль, але тут уже кінь захищає. де чотири. бе п'ять треба було, тут слон бе чотири, мені треба було ставати на цю слабку діагональ по чорним полям. На де п'ять тут уже можна було на проході нормально взяти по-людськи. чотири еф п'ять це дуже довго, в мене фігури стоять негармонічно, і суперник відкриває гру. Я якби <laughs> прямолінійно продовжую свій план. Ну, вирішив суперник закрутити те, що я і сам хотів би закрутити. Але, виявляється, це не на його користь. Бо тут після всіх масових розмінів тура проти двох фігур мала б виграти. Але я знаю, як вигравати, програвати виграні позиції. Отак просто хопа. І все. І тут уже нічия, але нічия тільки, якби, якщо білі правильно відіб'ються. Бо у чорних багато пішаків, вони тут рвуться, а у білих вони всі слабкі, вони нікуди вже не йдуть. Так, ну окей, тут я не знайшов правильну стійку чи там ще щось. Ну тут він також трошки зівнув, що шах. <clears throat> Я розбив структуру, але тут я перейшов в програний ендшпіль. Пішаковий сам. Треба було залишатись турою. Там ще якісь нічийні ідеї були. Ну, бо комп'ютер, в принципі, це вже нічия, але... Але, але це програш. Да, тут позицію якби я вже не втримав і все. Пішак проходить. То так.